Для студентів Університету третього віку, що діє в Миргородському територіальному центрі соціального обслуговування, провели заняття із цифрової грамотності. Цей захід передбачений програмою університету і необхідний для покращення навичок володіння комп'ютером серед людей похилого віку. Як розповідає культорганізатор територіального центру Вікторія Явтушенко, слухачі університету третього віку цікавляться новими технологіями, а це особливо актуально в умовах стрімкого розвитку і цифровізації.
У цей нелегкий час для людей поважного віку також потрібно розвиватися, йти вперед, тому що комусь потрібно для роботи це, а комусь потрібно навіть заплатити комунальні послуги, але щоб люди вміли розбиратися в цьому.
На заняття з цифрової грамотності запросили постійних слухачів курсу та людей з інвалідністю. Під час навчання учасники вивчають ази користування ноутбуком, його будову. Надалі викладач розповість студентам про різні програми, роботу в мережі інтернет, реєстрацію в соціальних мережах та про інші сервіси, що допомагають залишатися на зв'язку з близькими та громадою. Курс із комп'ютерної грамотності в університеті третього віку проводить Олексій Перцов, головний спеціаліст, системний адміністратор управління соціального захисту населення. Він уважно ставиться до кожного слухача, відповідає на питання і одразу закріплює отримані знання на практиці. Завдяки таким заняттям студенти університету третього віку легше адаптуються до світу технологій і стають активними учасниками цифрового середовища. Загалом університет третього віку – це унікальний проєкт, що надає громадянам можливість продовжувати навчання та знаходити нові інтереси. В університеті діють 5 факультетів. З'явилися нові напрями, що відповідають інтересам слухачів. Також продовжено роботу гуртків.
Це в нас літературно-мистецтво, комп'ютерної грамотності, краєзнавчий факультет, основ екологічного садівництва і городництва. Ще є у нас п'ятий факультет основ здорового способу життя. На цьому факультеті ми займаємося зарядкою, проводимо різні конкурси, займаємося скандинавською ходою, спіральною гімнастикою, а також у нас є гуртки танцювальний, хорового співу, гурток із шахів і гурток прикладного мистецтва.
Отож, студенти університету третього віку не тільки навчаються грамотності в тій чи іншій сфері, але й весело проводять час разом, займаються творчістю та активно відпочивають.